А втім, знаєте, чай без цукру – це не так вже й огидно. Я вже починаю потрохи звикати. Всім вітання, до речі, dutchvanderkyiv на зв'язку. Це у мене в пляшці з-під Mountain Dew холодний чай. Я люблю чай пити охолодженим, я його заварюю, потім закидую його кригою, льодом, охолоджую, кидаю в морозильник, а потім п'ю. Ось така то в мене тактика. Якось отак воно працює. Конкретно цього разу вийшло воно не так вже й крижаняче, а втім нічого, завжди його можна кинути на балкон десь хвилинок на півгодини, і потім все гаразд буде. Потім все зливаємо в одну велику пляшку з-під Mountain Dew. Така пляшка є лише у мене і у Майкла Джексона. <laughs> Ну, ще у бариг, які продають подібні пляшки гривень вже, мабуть, за 300, за 400. Півторашка Mountain Dew за 400 гривень. Ви, бляха, що знущаєтесь? Щоб вас нахуй всіх спідорак перекочевряжив. Бариги їбані. А щодо чаю без цукру, я чому, власне, почав його пити? Я то взагалі люблю <laughs> енергоси. Енергосики я люблю, але ж, бляха, скільки тут цукру в цих енергосах. Навіть якщо пити енергос без цукру, воно, по-перше, набагато дорожче вийде для кишені, для гаманцю. А по-друге, все одно воно не надто корисно, тому я пробую для себе потроху переходити на чаї без цукру. І, в принципі, воно в мене навіть виходить. Каву без цукру я пити не можу, кава без цукру – це от прям зовсім блювотиння, а чай без цукру спершу не надто подобався, а тепер вже, ну, не те, що подобається, скажімо так, більш-менш притомно, більш-менш нівроку. А оце мій сніданок, гречечка з грибами, з хроном і з часничком. Це перетертий часничок, я ж бо його обожнюю. Потроху вже намагаюся слідкувати за своїм харчуванням, бо ж здоров'я воно не залізне і всі ми смертні, як то кажуть. А мені вже не 15 років, і я вже потроху починаю відчувати своє тіло, свою вагу, свій поперек, іноді навіть своє серце та свою печінку. От тому потроху, потроху, не те, щоб я сідаю на дієту, я на неї не сідаю, ну і нахуй. Але все ж таки, ну, Намагаюся харчуватись правильно, намагаюся харчуватись гречечкою, замість енергосів чай без цукру, замість double чізбургеру звичайний чізбургер. Ну, ви, коротше, зрозуміли мене.
Day 2.
Пацани, всім вітання. Сьогодні незвичний день. Сьогодні я піду на поетичний квартирник. Там буде один такий цікавенький захід сьогодні. Проходитиме він у пен-клубі на Подолі. І от, коротше, там сьогодні, і от якраз там сьогодні відбуватиметься поетичний квартирник, на який я маю змогу сходити. Ну і чом би й ні, врешті-решт вирішив таки піти. Там буде мій тато, моя мама також, поки в Києві, от вирішила сходити. Коротше, всі мої там будуть, і всі ми вирішили піти. Тож сьогодні ввечері і підемо. З приводу зйомки поки що не надто зрозуміло, зніматиму я там, не зніматиму, чи вдасться щось цікаве підзняти. Цікаве для вас, я маю на увазі. А втім, спробую познімати щось для вас, можливо, щось цікавеньке з цього і вийде. Погнали! Зустрівся вже з татом. Тату, привітайся.
Да, привіт. Одеса мама, прямо біля виходу, там, де дому, туди вихід. Бо той перекритий до Сковороди.
Це я для Ютубу.
От ти господи.
Це ми просто маму чекаємо. Біля Одеса мами, навпроти Одеса мами, чекаємо маму. Вона зараз має під'їхати з хвилини на хвилину. До речі, саме в цій Одеса мамі ми святкували день народження камрада нашого, який вибрався з окупації, з Херсонщини. Ще й сина вивіз. Ось вам деякі фрагменти. Красная рибка.
Нормальная тема.
І з перцем.
Красиво.
Яка краса.
Так, это у нас это здесь. 800. Здесь, ага, все. Пожалуйста. Хорошо, спасибо.
Спасибо. Коротше, чекаємо маму і потім все. Потім вже йдемо на поетичний квартирник. П'ємо з татом енергос і чекаємо на маму. На, пий. Смачного. Коротше, вже зустріли маму в повному складі. Всі зустрілися. Викликаємо зараз таксо, бо трохи запізнюємося. І вже скоро будемо на місці в українському пен-клубі.
Нижче, нижче. Ось цей он.
З жовтим.
Ну, то, що ліворуч від нього.
А.
І оце він якраз, да.
Сіренький оцей, да?
Оцей. Навіть напис вже бачу. Pen-клуб.
Вон Pen написано.
Да-да-да.
Тут є безкоштовний Wi-Fi, мабуть, да?
Я до нього якраз підключився.
Так я не це.
Рятуйся, дівчинко, з горіха зерня і з груші личка. Радій, що тіло твоє тендітне й невеличке, що човник в тіні його приймає.
Вахтанг Кобаладзе. І третій музикант-філософ Тарас Лютий. Але це ще не всі наші герої і героїні.
Тішуся тебе, ніжна, наче зайвий сни. Грій мене, песику, до любові.
Ця інформація для Тараса. Просто слова не поновлюються, на відміну від нервових клітин. Просто рани від слів не гояться, не зростаються русла судин. Наче коробка Нової пошти, в якій перевозили кришталеві келихи, якщо потрусити.
Це мама Романа Ратушного вірші читає.
Липневий коньяк на денці, келиха місяць кривавий дігук, ним розітну клітку грудну і посипляться сенси. Ось тобі мертва риба, уявний друг.
Ось тобі диких лисиць кохання хутро, ось тобі жовчний камінь, ось тобі хмиз до ватри, кресало, ось тобі сіль до рани й залізний славень, спечена кров, а рибу засмаж і зжири, мов би і не бувало. Літо ніжності за край, за береги, за обрій, за кордони, тече, як мед із кров'ю синій чай, про кволе варево із нулу і беладонни, о, донна, белла, панно, інно, і та славнозвісна навісна графиня, любове жорна чорній у вімлі, а хіть незаймана, перлинна і первинна, сиди у схроні, чисти кулемет, не потикайся на поверхню спраги, і хай тобі тече кривавий мед по стегнах, стопах, в корені у саги звитяжних харапутних сновидінь, що зупиняють подих на півслові, укус в плече, птах, скрик в прибої рінь і напівстогін звуки ще не мова. Хай розіб'ється світ і хвиля пам'ять витре, хай хоч потоп любови і наснаги, але ніщо ні в що наспак не лине і не відтворить шепіт верховіття. Моя розчинність не дає загинути, розплинуся в тобі і вічно житиму.
Хто на тобі і хто над тобою, за того, хто став у край неба до смертного бою.
Вересень палає, вбивця плаче.
Слухай, музику я вчора слухав. Ні, я ж.
Все, відсиділи половинку заходу. Та й годі.
Як то кажуть, розумному достатньо. Нормалди. Половинку відсидів, пробздівся, на людей подивився, люди подивилися на мене. <laughs> Безмежно дякую усім, хто підтримує мене фінансово, зокрема спонсорською підпискою або ж донатом, посилання на який є в описі до цього відео. Дякую, Смоукі Нагата, за 7 гривень. Мені ліньки, якщо чесно, всім цим займатись. Роби простіше, якщо чуєш незнайому композицію, просто питай в коментах, що це за музика. Звісно ж, з тайм-кодом. Я намагатимусь відповідати на подібні коменти. Ну а далі ми з батьками, я з мамою і з татом, пішли у пузату хату.
І мені візьми, будь ласка.
Та давай тут в тихому куточку ж. Тут зате в куточку. Навпроти грецька гіросна. Я оце хотів гірос, але зрештою вирішили все ж таки піти в пузатку. Всі разом. А там гіроси. Треба буде якось спробувати. Що?
Майя оцінила твою зачіску.
Мою зачіску. Кончинувата в мене зачіска і фарбування не таке вже й класне, але ну вже як є.
Смачного. Можеш і моїх вареників брати, якщо хочеш.
А я вже взяв.
Уже взяв, да?
Я вже взяв, не хвилюйся.
<laughs> Добре, добре. Все добре.
І ще один візьму.
Да-да-да, бери.
Обана бляха, а це що таке? Якусь сцену монтують на контракті. Коротше, поїли. Зараз ще й прогуляємося з батьками. Я прогуляюся зі своїми батьками Подолом. Прогуляємося або через Сагайдачну, або через Братську вулицю і вийдемо на Поштову. Отакий то у нас план. Відчуваю прямо таке якесь дитиняче щастя чи що від того, що у свої неповні 25 років знову просто так от беру і гуляю з батьками.
Living in the same routine, like the seasons, I'm on repeat. It's a long way down. Trying not to follow suit. Don't like the color, I'll change the shade of it.
I'm not afraid of it. I know I'm holding on to this, holding on. I know I'm holding on to this, holding on. Don't let me repeat it. Oh, don't let me repeat it. Oh, oh, I know I'm holding on to this, holding on.